Моє бажання здійснилося. Вони зникли. Кевіне, ти нікчема. Кевіне, ти те, що французи називають інкомпетентні. Кевіне, я згодую тебе своєму тарантулу. Кевіне, ти ходяча біда. У будинку 15 чоловік і тільки з тобою сама Морока. Поглянь, що ти накоїв паршивчок. Я примусив твою родину зникнути. Я вільний. Нарешті я вільний. Самі голі зади. Мертота. Клас! Феєрверк. Це мені згодиться. Базо, я рилюся в своїх речах. Прожени мене, поки не пізно. Базова краля. Фампушка. Янголи з чорними душами. Хто там? It's me, Це я, Снейкс. Приніс товар. Поклади doorstep, на породі і the... забирайся звідси. Right, Добре, Джонні. А гроші? Які гроші? Ейсі сказав, you що ти заплатиш. Правді? І скільки ж я тобі винен? Ейсі сказав 10%. Дуже шкода, та Ейсі вже не при справах. Я об'їдаюся морозивом і дивлюся детективи. Хто небудь, ущипніть мене. А тепер слухай, Снейк. Я рахуватиму до десяти, щоб твоя тупа. Боягузлива бритка пика зникла звідси до того, як я не чиню її свинцем. Джонні, пробач, я вже йду. Один, два, десять. Решти не треба, тварюко.